Щиро вітаємо всіх, хто готовий разом із нами досліджувати книгу пророка Даниїла. Сьогодні перед нами дев'ятий розділ цієї книги, і з вами його готові вивчати Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Я нагадаю, що книга Даниїла показує нам всемогутність Божу. Ключовий текст цієї книги міститься в другому розділі. І це слова самого Даниїла: Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й аж до віку, бо Його мудрість та сила, і Він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Ось саме про такого Бога ця книга. Перших шість розділів це історична її частина, а наступних шість пророча. Помолимось перед початком нашого сьогоднішнього вивчення. Господи, ми знову бажаємо досліджувати Твоє Слово. Допоможи нам у цьому, тому що це Твоє Слово, і ми бажаємо розуміти Його саме так, як Ти цього забажав. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. Отже, як я вже казав, сьогодні перед нами дев'ятий розділ книги Пророка Даниїла – і перед тим, як заглибитися у його вивчення, поглянемо на нього, так би мовити, з висоти пташиного польоту. Як він відрізняється від попередніх розділів і про що тут йде мова? Дев'ятий розділ я його назвав об'явлення або відкриття Боже. І тут ми бачимо різницю з сьомим і восьмим розділом, тому що там він бачить видіння, а тут він отримує просто. Об'явлення від Бога. Більше того, ми бачимо, як це откривення обумовлене, або чим обумовлене, якою його дією. Можна назвати його так одною фразою, що це відкривення про 77. Цей розділ можна поділити на дві частини. Даниїл прочитав Святе Писання і молиться Богу, це з першого вірша по 19 вірш. От. А наступна частина це. З 20-го вірша по 27 вірш Даниїл отримав відповідь через Гавриїла. Ми прочитаємо перших чотири вірші. За першого року Дарія, Ахашферошового сина, з насіння мідян, що зацарював над Халдейським царством. За першого року його царювання я Даниїл, бачив у книгах число тих років. Про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму сімдесят років. І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благанням у пості, у веретищі та в попелі. І молився я Господеві Богові своєму і сповідався і казав: О мій Господи, Боже великий і грізний! Що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає тебе, та для тих, хто виконує твої заповіді, ми бачимо, що Даниїл почав молитися після того, як, згідно пророка Єремії довідався, скільки років призначено для полону. От питання тепер. Якщо б він почав раніше молитися, чи це якимось чином вплинуло б на кількість років, і якби він не молився, чи полон продовжувався, от як співставити молитву із Божим визначенням, наскільки вона може вплинути на нього і наскільки вона тоді потрібна при цьому? Молитва вона не обумовлює Божу відповідь або Божу волю, Боже рішення, вона лише дає нам людям зрозуміти, яка Божа відповідь, яке Боже рішення. Більше того. Цей розділ дуже ілюстративно навчає, що молитва праведної людини, молитва віруючого богобійного чоловіка, вона не забута Богом. Вона та, яку Бог чує, і та, на яку Бог реагує. Дивна історія, що навіть ця молитва це молитва, яку Бог не дослухав до кінця, а Бог послав свого ангела і відповів. Угу. Він ще молився. Ми розуміємо, що це не художній ролик, де ми це бачимо в реальності, а це потім було ним записано. І записано саме в такій хронології, він хотів це передати, що він продовжує молитися і швидко прилітає ангел і торкається його. Велике запитання стосовно того, як духовна особистість може торкнутися матеріальної особистості. Але торкається і ніби таким чином перебиває його молитву. І, скажімо так, він не встиг сказати амінь, як Бог йому відповів. Тому в цьому можна було би зробити перший висновок, що якщо наша молитва угодна Богу, Бог хоче дуже швидко на неї відповісти. Дійсно, це дуже важлива істина. Свого часу псалмоспівець промовив такі слова, бо ще немає слова на язиці у мене. А ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду й спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Господь знає про все, що ми говоритимемо йому наперед, а також Він поспішає з відповідями на наші молитви. Саме тому ангел поспішив з відповіддю, ще коли Даниїл не завершив молитву. Що стосується. Всієї цієї молитви Даниїла, то яке тоді її головне призначення, яка основна, так би мовити, суть? Молитва Даниїла вона співпала з бажанням Божим пояснити своєму народу його наміри, його волю. Більше того, молитва Даниїла, вона не була просто якоюсь емоцією, вона не була просто якимось бажанням або мрією. Молитва Даниїла, вона походила від Слова Божого. І це гарний урок для нас, щоб Слово Боже, наповняючи наше серце, воно збуджувало нас до того, аби ми не мовчали у відповідь до Бога, а зверталися до нього в молитві. І більше того, щоб наші відповіді в молитвах Богові були пов'язані з тим, що Бог відкрив нам в своєму слові. І це дуже прекрасна картина, як і завершення дев'ятого розділу Даниїл, читаючи книгу пророка Єремії, не все зрозумів. Він молиться, він запитує, він хоче дізнатися більш точно, що хотів Бог і як Бог це все собі запланував. І це показує про те, що пророк Даниїл не був просто ну божественного рівня, знавець всіх планів і майбутнього. Він був звичайною людиною, але звичайною людиною, яка була, по-перше, читаюча Слово Боже, по-друге, стабільно і регулярно молячуюся, І, по третє, смиренною особистістю перед Богом. Пам'ятаєте, кому Бог дає благодать? Смиренним Бог дає благодать. Ось вам прояв смиріння. Немає ніякої зухвалості, немає ніякого такого, знаєте, запитання на межі з богохульством. Де Бог? Що він до цих пір робить, і ніби отак можуть люди питати іноді Бога під час війни у нас в Україні, або його народ тоді в полоні був. Вже скільки там років пройшло? 60 років, щонайменше, в полоні, і він міг думати про це. Але подивіться на цей дух смиріння перед Богом. Господи, я прочитав це в твоєму слові не знаю до речі пророка Єремію як автора Слова Божого. Також гарний прояв смиріння і Дух Святий ніколи в відродженій людині не дасть дозволу на знаєте, якесь зверхнє відношення до іншого служителя Божого або. Того, в кому живе Дух Святий. І саме ми бачимо у пророка Даниїла, який був під дією Духа Святого для написання книги Пророка Даниїла. Ми бачимо такий самий прояв поваги і визнання до пророка Єремії. І він, читаючи цього пророка, він таким переживанням за народ свій. Подивіться на зміст його молитви. Вона не тільки обумовлена читанням Слова Божого і смирінням і запитаннями деякими. Зміст цієї молитви він. Просить пробачення за себе і за народ Божий за ті гріхи, які вони зробили, і заслужили цього полону. Просить Він так, ніби він те все робив. Ці слова записані зокрема в уривку з 5 по 7 вірші: Ми прогрішилися та чинили беззаконня і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов Твоїх. І не прислухалися ми до твоїх рабів пророків, що говорили в Твоїм імені до наших царів, наших начальників, та наших батьків, і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для Юдея і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди Ти їх вигнав. За їхнє спроневірення, що допустилися його перед тобою. Наскільки це біблійно, наскільки це доречно, коли, наприклад, дитина просить пробачення за гріхи своїх батьків, діда, прадіда, і взагалі, як так може бути, коли ти просиш вибачення за те, ким були твої батьки? Знаєте, я роздумував над цим, чи це не було? Напускною такою святістю, от Боже, ми такі грішні, і я теж грішний, але в той самий час він розумів, що він не такий самий грішний, як ті його батьки. І я далекий від думки, що це була напускна святість така. Думаю, той факт, що він себе пов'язував з тими, хто грішили, хто ослухалися Бога, і хто зробили народ ізраїльський, достойними Божої кари і полону. Він себе з ними пов'язував саме по тій причині, що він розумів, якби він залишався там, а він був з князівського роду, з так би мовити, управлінців якоїсь там категорії Б або С, не знаю. Якби він залишився там, то напевно він думає, я був би такий самий, як вони. Що найменше, це смиріння людини. Він не показує себе, що я кращий за них. Більш влучно було би сказати, що він утотожнює себе з народом ізраїльським, бо він не розуміє себе як, там, знаєте, вавилонянин чи мідоперс, а він розуміє себе тільки як народ ізраїльський. І як факт уже Бог прогнівався. І тому народ ізраїльський загалом достоївся такої кари Божої. І це прояв покаяння і смиріння, звісно. Напевно, Даниїлу менше за все треба було би просити це прощення. А чи можна, наприклад, припустити, що він просто дивився на своїх співвітчизників і розумів, що вони не дуже змінилися за 70 років, і його це гнетіло, і він думав, що, можливо, Господь забуде про цю обіцянку або скаже ви негідні її? Так, подивіться: там, окрім цих чотирьох юдеїв, Даниїла, Хананії, Місаїла та Азарії були ще, напевно, юдеї. І ні про кого з них більше нічого не сказано. Ми читаємо там вже згодом про Мардахея та Гадасу, які були в Персії у Артаксеркса. читаємо про Неємію. але ми бачимо дуже мало про народ ізраїльський, про те, як вони покаялися і тому подібне. Я думаю, що той факт, що Бог працював з Навуходоносором, Дарієм. Для того щоб це повеління, поклоніння Богу юдейському виходило на всю імперію, цей факт ще був також проявом Божої турботи, милості і учнівства для ізраїльського народу, який тоді був в імперії Вавилонії або Мідаперсії, щоб їх також навернути до себе. І Даниїл розумів, я згідний з тим, що він розумів, що народ ізраїльський, в принципі, міг би пристосуватися і залишитися в цій імперії, і більше і не хотіти повернутися назад. Бо куди це повертатися? Це Бахмут іти відстроювати, розумієте? Це іти відстроювати те, що було знищене просто в камінь. Тому хто хотів би цього? А вони вже тут 60 років, мовно кажучи, одне покоління вже будувало хати, а друге покоління вже живе в будованих хатах. Вони вже пристосувалися дуже сильно, але в нього є оце чітке розуміння, що у Бога інакший план, і це розуміння саме від читання Слова Божого. Молитва Даниїла, як ми бачимо, займає переважну частину 20-го розділу. Я дочитаю її до кінця, бо перші слова ми вже дослідили. Читаю далі з 9-го вірша. А Господеві, нашому Богові, милість та прощення. Бо ми бунтувалися проти Нього, і не слухалися голосу Господа нашого Бога, щоб ходити з законами Його, які Він дав нам через своїх рабів пророків. І весь Ізраїль переступив закона Твого і відвернулися, щоб не слухатися Твого голосу, і було вилите на нас те прокляття і та присяга, що написана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми прогрішилися йому, і він сповнив своє Слово, яке говорив на нас. Та на наших суддів, що судили нас, щоб спровадити на нас велике зло, такого не було вчинено під цілим небом, яке було вчинено в Єрусалимі. Як написано в Майсеєму законі, усе те лихо прийшло на нас, та ми не облагали Господа нашого Бога, щоб вернутися нам від свого гріха і щоб порозумнішати в Твоїй правді. І Господь пильнував того лиха і спровадив його на нас, бо справедливий Господь, Бог наш, у всіх своїх чинах. Які він зробив, та ми не слухали Його голосу. А тепер, Господи Боже наш, що вивів з єгипетського краю свій народ потужною рукою і зробив собі славне ім'я, як цього дня, згрішили ми, стали несправедливі. Господи, у міру всієї Твоєї справедливості нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Твого міста Єрусалиму, Твоєї Святої Гори, бо через наші гріхи та через провини наших батьків. Єрусалим та народ Твій відданий на ганьбу для всіх наших околиць, і нині прислухайся, Боже наш до молитви Твого раба та до Його благань, і нехай засвітиться Твоє лице над Твоєю спустошеною святиною, ради Господа. Нахили, Боже мій вухо своє, та й послухай, відкрий свої очі і побач наші спустошення, та те місто, де кликалося ім'я Твоє в ньому. Бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем не через свої справедливості, але через велику Твою милість. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся і зроби, не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над Твоїм містом і над Твоїм народом. Як взагалі можна цю от молитву її структуру прокоментувати, про що вона? Отже, ми розпочали про зміст цієї молитви. Зміст цієї молитви походить, перш за все, із слова Божого. Тобто, щось він прочитав, і ця істина на нього впливає, і він хоче зрозуміти Бога, Божу волю, Божі плани. По-друге, це така рефлексія на слово Боже прохання пробачення це сповідання. Він сповідується за себе і за власний народ. Це така заступницька молитва. Або ще, скажімо, такими словами біблійними, первосвященницька молитва. Вона мені дуже подібна до тої молитви, яку звершував Господь Ісус. пам'ятаєте, 17 розділ Івана, і це показує дуже широке серце, серце богобійне і серце таке духовне, дуже влучно його визнають людиною високого духу. Тобто він звершує заступницьку молитву, і він хоче отримати від Бога. Розуміння того, як далі народ ізраїльський має вчинити, щоб послухатися Бога. Тобто він хоче зрозуміти ніби Божу інструкцію для наступних дій. І це не просто знаєте, я хочу знати, бо я не знаю, що буде. Я хочу знати, щоб задовільнити свою цікавість, а це про виконання волі Божої, а це про покору Богу. Тому ось такий зміст, така структура молитви. Знаєте, вона призводить і до наступної реакції Бога, що Бог ще перериває цю молитву і відповідає на неї так швидко і так змістовно, тому що все інше, що ми читаємо далі, це якраз зміст відповіді Божої на молитву. Але при цьому треба зазначити, що не усяка молитва, навіть правної особистості, буде отримувати однакову таку знаєте, надприродню відповідь. Ви пам'ятаєте шостий розділ Даниїла? Він тричі молився. Коліно преклонно, відкривши вікна супроти Єрусалиму і храму Господнього. Але яка відповідь була на цю молитву? Він зустрівся з левами. Тобто Бог відповів на молитву його. Знаєте, хтось бере і пов'язує шостий розділ і дев'ятий розділ, і каже, що напевно Даниїл молився тоді тричі, відкриваючи вікна супроти Єрусалима, молився саме оцією молитвою, і це просто опис mm -hmm. тої молитви, яка звучала в нього щоденно. Ну до речі, зі слів Гавриїла ми бачимо, що почув твої молитви, тобто неодноразово було... неодноразово неодноразово була звершена ця молитва, а значить. Даниїл він був постійним, таким педантичним і постійним в тому, щоб до Бога звертатися стосовно цього питання. І ми бачимо, що Гавріл говорить про те, що почута твоя молитва, і Бог хоче тобі дати відповідь. Напевно, через те, що він не був таким, знаєте, одноразовим молитовником бо таким формальним молитовником, як дуже часто буває серед нас віруючих, що наші молитви будуть непочуті, бо ми їх самі не чуємо. Ми молимось ніби з завченими фразами. А тут почута Богом молитва, бо вона така і багаторазова, і змістовна, і він переживав про те, як народ ізраїльський буде виконувати волю Божу в майбутньому. Як ми вже звертали увагу, ангел Божий не дочекався закінчення молитви Даниїла. Читаємо з 20 го вірша. А ще я говорив і молився, та і сповідував гріх свій. Та народу мого Ізраїля клав свою молитву перед лице Господа мого Бога за святу гору мого Бога. І ще я говорив на цій молитві. А той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. І він напучував мене і говорив зо мною та й сказав: Даниїле, я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні. На початку молитв твоїх вийшло Слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до видіння сімдесят років тижнів призначено для твого народу та для міста Твоєї святині, аж поки Переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутувана. І вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святе і святих, і ось як поєднати прохання Даніїла, щоб через 70 років Господь почув свій народ. і Відповідь Гавріла введіть, будь ласка, нас в пояснення, яке ангел дає. Так йому. його прохання було не про те, щоби Бог почув його народ, а його прохання було пояснити, а що значить цих 70 років у книги пророка Єремії. Тобто він прочитав про це, і він хоче зрозуміти: Господи, а я правильно розумію, що це має виконатися через 70 років. І якщо ми задамося запитанням, коли відбувається оця молитва, описана в 9 розділі, то дехто вважає, що вона відбувається десь одразу після знищення Вавилонської імперії. Тобто, Вавилонська імперія існувала 66 років, і отже, там. Кілька років оцих перехідних. З 539 до 530, напевно, напевно п'ятого, отак, оцих чотири роки перехідних, це було завершення Вавилонської імперії, початок Мідоперсидської імперії. Він розумів, що в принципі виконується оця Божа обіцянка про 70 років. А далі що? Що нам, ізраїльтянам, робити? На що нам налаштовуватись? Що я, наприклад, як пророк Даниїл, маю говорити моїм співбратям-євреям? До чого вони мають готуватися і на що розраховувати. Тобто, це була дуже, ну вибачте, за слово, таке прагматична молитва. Тобто, як мені конкретно діяти зараз в цей час, бо Бог зробив так, що полонила їх вавилонська імперія. Невже цей полон буде продовжуватися і до Персийської імперії? Що далі? Коли ми читаємо відповідь Ангела на цю молитву Даниїла, то складається таке враження, що він відповідає ну не зовсім те, про що просив Даниїл. Даниїл розумів, що спливає 70 років полону і ніби має наступити визволення, а в цей час Гавриїл говорить йому зовсім про щось інше. Він говорить про 77, тобто це 7 на 7. Угу. Це сімки, седмини ну, тижнів в різних місцях і потім ще одна в якийсь період часу. Так. Так. А як тоді порівняти? Ну, 70 років полону ж все рівно закінчилось. Так, виходить, що 70 років полону закінчилися, і народ ізраїльський міг іти ну, повертатися і мав відновлювати Єрусалим. Для цього був даний відповідний указ. Потім Кіра. Пам'ятаєте, 5 березня 444 року до Різдва Христова був даний указ. Кіра про відновлення Єрусалиму і храму за рахунок імперії, і там ми знаємо, що не одна хвиля була повернень ізраїльського народу. Та тут ми бачимо, оце роз'яснення воно показує взагалі не тільки 70 років існування народу ізраїльського з часів полону уведення в Вавилонську імперії, а воно показує майже 500 років, тобто 490 років, і цих 490 років ділить. Ангел на три частини. Перша частина це Сім седмин, а отже, 49 років. За цих 49 років ми знаємо, що був відновлений Єрусалим і стіни. І так написано, що до відновлення Єрусалиму. Він говорить про це. А потім 62 седмини, і прийде Месія або Христос, і написано, і не буде його. Тобто ну, помре, і ми знаємо. з Далі слово Боже, Воскресне, і залишається одна 70-та седмина, тобто сім років ще залишається. Отже, сам ангел по Божій волі розділяє на три частини: перша частина це для того, щоб показати, скільки треба часу на відновлення Єрусалиму, і, скажімо так, це державності Ізраїля, друга частина на прихід Месії і його відчестя, але між другою і третьою частиною. Умовно кажучи, сумою перших двох частин, це 69 сідмин і 70-ї останніми сімома роками, є велика пауза. І ця пауза, як ми розуміємо, це пауза в 2000 років. Якщо брати відлік 5 березня 444 року до Різдва Христового, це указ про відновлення Єрусалима, тобто державності, від цього 49 років віднімаємо, це буде відновлення Єрусалима. Потім від цього ж, якщо 69 седмин, тобто 7 і 62 плюс, це прихід Месії, його смерть на Голгофі. І потім залишиться ще тільки одна седмина, та 70 седмина, між якою відходом Ісуса Христа або 69 седмина, приблизно 2000 років паузи. Це як факт. Ми бачимо, що не відбулося з 70-ї сідмини зразу там в 70 році, наприклад, коли руйнувався храм або трохи згодом. Отже, сьогодні ми з вами дослідили переважно першу частину 9-го розділу, яка складається з молитви Даниїла. І важлива істина, яку ми маємо засвоїти з цього тексту, це та. Що Бог уважний до молитв своїх вірних. Більше того, як написано в першому посланні Івана, і оце та відвага, що ми маємо до нього. Що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Бог вислухав молитву Даниїла. І через ангела послав йому відповідь. Бог готовий відповідати також і на наші молитви, але нам їх потрібно перевірити, чи молимося ми згідно його волі. Саме так потрібно молитися, і нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. А сьогодні наше вивчення завершене. До наступних зустрічей. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.